Все, знімай. Ти знімаєш уже?
Так.
Ага. Так, ну робоча назва цієї печери воронка з палкою. Була маленька просадочка, куди палка заходила десь от на цю глибину. Що вчора я тут розкопав, і в принципі мені здається, що дуже м'яко копається. І зараз спробуємо максимально поглибити і, можливо, дійдемо кудись от в якусь зайдемо печерку.
Взяла.
А ну посвіти, Оль, в долину, там щоб було видно. Ну це ж глибина вже більше як 2 метри. І кудись під камінь іде туди, да, туди йде кудись.
Да, трошки завертає.
І навіть є тяга повітря. Думаю, що ще пару годин ми вскриємо нову печеру. Треба нікому не розповідати ці координати, бо ще не приїдуть люди і відкриють до нас печеру. Так що, дівчата, мовчіть і нікому нічого не розповідайте. Не кажіть, що ця воронка тут знаходиться недалеко від Опільської.
Відро.
Будь ласка.
Дякую.